Регіональний сервісний центр М В С у Рівненській області готується до реорганізації. Планують об'єднати три регіони – Рівненщину, Волинь та Житомирщину. Як повідомили, утвориться нова структура з центром у Рівному.
Головний сервісний центр розпочав централізацію по регіональних принципах ще з того року. Поступово ми дійшли вже до Рівненської області, є, йде об'єднання Рівненської, Волинської і Житомирської області. Щодо послуг, то звичайні громадяни, які мешкають в Рівненській області або в інших регіонах, вони не отримують жодних, умовно кажучи, змін, не побачать.
Варто наголосити, що регіональний центр знаходитиметься у Рівному, проте послуги, як і раніше, будуть доступними у будь-якому сервісному центрі М В С трьох областей.
Ми розраховуємо виключно на покращення надання послуг щодо зменшення апарату, щодо зменшення керівного складу, а збільшення саме тих працівників, які працюють з відвідувачами, відвідувачами сервісних центрів.
Окрім цього, розповіли і про спрощену процедуру обміну або заміни посвідчення водія. З початку року у сервісних центрах України обміняли понад двісті сімдесят чотири тисячі звичайних та понад десять тисяч електронних посвідчень. У Рівненській області замінено близько дев'яти тисяч документів.
Саме більше міняють посвідчення водія водії, які отримали посвідчення водія дворічні. З іспитом на два, на два роки. Якщо вони не допустили більше трьох помилок, вони приходять, спокійно його міняють. Якщо допустили більше трьох помилок, мають склати теоретичний і практичний іспит.
Також обміняти посвідчення водія потрібно при зміні персональних даних, якщо документ старого зразка або ж при пошкодженні. Водійське посвідчення можна замінити у сервісному центрі або онлайн.
Онлайн або фізично. Онлайн ми можемо надавати цю послугу за допомогою електронного кабінету водія. Якщо дані особи відображені в цих електронних реєстрах, може замовити. І так само через мобільний застосунок «Дія».
Через онлайн-сервіси можна замовити доставку документу у відділення Укрпошти, сплативши вартість логістичних послуг. Під час дії воєнного стану для обміну не потрібна медична довідка. Громадянин повинен мати паспорт з відміткою про реєстрацію місця проживання, ідентифікаційний код та посвідчення водія, що підлягає обміну. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.